двісті шістдесят п'ять гривень один килимок. Отакі. Получається. Дивіться, супер, вони такі м'ягонькі-м'ягонькі. Вони йдуть в ванну кімнату і, я думаю, також йдуть в спальню. Маю тут таку прорезинену,
Ще можеш морські свинки на них жити.
тут маю таку прорезинену штучку, бачите, воно не скользить по паркету або по плитці. Дуже класний. В лоті будуть десять штук. Отакі, бачите. У нас така моделька. Така моделька. Нереально прикольний. Така, бачите, другий і така моделька. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень десять штук. Ціна діє три дні. Німецький бренд Rewe. І далі такі йдуть упаковочці. Такі, такі, тут є картинка, де їх використовувати. І отакі.
Ну, ще, ще давай круглий подивимося.
І круглі подивимося. І отакі круглі. Раз. Замовляйте у наших менеджерів. Три дні акція двісті шістдесят п'ять гривень один коврик, в лоті десять штук. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Замовляйте.